У нас в області є таких 9 визначених закладів. Це є кластерні, надкластерні заклади охорони здоров'я. Ну, зокрема, Волинська обласна клінічна лікарня, Волинська обласна психіатрична лікарня, Волинська обласна інфекційна лікарня, Ковельське міськрайонне територіальне медичне об'єднання, Володимирське територіальне медичне об'єднання, Нововолинська центральна міська лікарня, Камінь-Каширська центральна районна лікарня і Луцька центральна районна лікарня Підгайцівської сільської ради. Для проведення цього оцінювання в нас працює 57 експертних команд, в них 196 лікарів, які залучені, і 21 адміністратор. Не потрібно вже, якби люди чекають того, що раніше там ЛКК, зібрання документів. Так, людині треба буде зібрати певні документи, ідентифікація першочергово. А основне це, звичайно, те, що людина лікувалася, це виписки з стаціонарних лікувань, з курсів реабілітації, які продовжуються, і тоді вже якби така комплексна оцінка. Навіть якщо щось недостатньо буде для експертної команди, то кожна експертна команда має право направити на дообстеження. Ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що це є прозоро, для уникнення корупційних ризиків, так званих, які були. Тобто до моменту розгляду експертною командою лікарі не знають, що це за пацієнт.